Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Окунь Задирака на ставку Лесні Віла. У першій місії для монстра приманка щучих плавців треба зловити і забрати 5 щук менше 0,5 кг. Ловити щук будемо на спінінг та на приманку коливна блешня 5 грамів номер 2. Щоб ловити щук, переходимо на локацію рибальських домов, підходимо до берега та закидаємо спінінг. Проводка східчаста на першій швидкості, ловимо щук та виконуємо завдання. У другій місії будемо ловити самого монстра. Ловити монстра будемо на спінінг та на приманку зі завдання. Переходимо до точки лову та закидаємо водилище куди і я. Ловимо монстра та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.